Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні говоримо про краудфандинг, реалізацію проєктів за гроші меценатів та не тільки. А гості нашої студії – перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко і начальник відділу інвестиційної діяльності та проєктного менеджменту виконавчого апарату обласної ради Олеся Дроботенко.
Доброго.
Вітаю.
Ще раз вітаю вас сьогодні в студії. Отже, що це таке краудфандинг і, власне, що це за єдиний веб-портал Smart Region Полтавської області, на якому презентовано цю платформу?
Е, Краудфандинг – це м, не нова ідея. В Україні реалізовано «Спільнокошт» або Big Idea. Це така платформа єдина, де можна завантажити кожна людина, е, яка м, там, за співпраці з громадською організацією має.
Обов'язково.
Так, так, обов'язково. Це для отримання коштів потрібно, тому що на фізичну картку людині ніхто не буде перераховувати зібрані кошти на проєкт.
Ну, добре, а якщо, наприклад, відкрити ФОП якийсь чи якусь товку?
Е, Проєкт має соціальне спрямування, тому ми використовуємо, ну, як, е, спрямовуємо до неприбуткових організацій, саме громадських.
Угу.
Е, Цей проєкт е, був е, якби ініційований ще асоціацією е, органів місцевого самоврядування Полтавською. А, І е, Полтавська обласна рада надала саме платформу, де відбувається подача проєктів, е, спрямування коштів на ці проєкти, е, які нада-, може надавати будь-який мешканець Полтавської області.
Угу.
Також ми відкрили таку можливість для, е, мешканців України, тому що, можливо, хтось захоче підтримати проєкти в громаді Полтавщини. І в нас є вже такий приклад, до речі. Е, Smart Region – це єдина платформа, яка, е, охоплює межі Полтавської області, і будь-яка людина з шістдесяти громад може в межах певних ініціатив, конкурсів, це окремі вкладки там, подати проєкт, віддати за нього голоси, а, там, податися на премію, податися на матеріальну допомогу.
Угу.
А, і ми далі працюємо над розширенням функціоналу, щоб це була така обла-, область в твоєму телефоні, в твоєму кармані, в твоїй кишені. Ти можеш, е, там, зробити будь-що, що тобі потрібно, е, в межах якихось конкурсних ініціатив.
Там якісь є персональні кабінети, чи якось треба залогінитися? Як там відбувається?
Так, там відбувається двохетапна така авторизація, потім верифікація трьома шляхами. Ви можете вибрати будь-який з них.
Угу.
Якщо ви вперше заходите на Smart Region, вводите в Google Smart Region, можете зайти на офіційний сайт Полтавської обласної ради, там є також Smart Region.
Угу.
Ви придумуєте логін, пароль і далі підтверджуєте свій обліковий запис за допомогою або банкінгу, будь-який банк, там ен бе у, який є в Україні.
Угу.
Далі Smart ай ді, це в Приватбанку, і за допомогою Дії ви також можете увійти. Ви підтверджуєте, у вас там горить зелений е, такий прапорець, що ваш, вас верифіковано, і у вас є свій кабінет, де ви можете подивитися, які проекти ви подали, за які ви проголосували. Там матеріальна допомога, наприклад, є окрема вкладка, там чи премія Верховної Ради України, якщо ви брали участь, це все є в вашому кабінеті.
Угу. Угу. Я так розумію, ви сказали, що ці проекти повинні бути, якщо ми повертаємося до краудфандингу, то вони повинні бути соціального спрямування. Ви можете якусь декілька прикладів, щоб зрозуміти, про що йдеться?
Ну, от на сьогодні у нас е, на платформі подано три проєкти, два в Кременчузі і один в Полтаві. В Полтаві це навчально-тренінговий простір для е, здобуття професійних навичок для підлітків та молоді з інвалідністю і з залученням е, демобілізованих військовослужбовців.
Угу.
Тобто це освітній проєкт, де буде можливість отримати додаткову освіту, альтернативу, альтернативну освіту, робітничу професію якусь отримати. Тобто мова йде про в Кременчузі, скажімо, там молодіжний хаб, створення безпечного місця для молоді, для спілкування і також інклюзивне середовище для відеошкола, де молодь, яка має навички, скажімо, до, тяжіють до кіномистецтва, вони можуть себе реалізувати.
Угу.
От я е, в Полтаві нещодавно ми е, відкрили е, з залученням, до речі, коштів е, міжнародних партнерів, обласного бюджету, чудовий молодіжний хаб, прекрасний молодіжний хаб, шістсот квадратних метрів. І там також е, і відеошкола, і відеозапис, і простір для перегляду фільмів, запису музики.
Угу.
Ну, прекрасно, прекрасно.
Угу.
І зараз я дивлюсь, вже реалізуються ці. Тобто в даному випадку тут мова йде про, ну, якраз такі проекти, які створюють е, гармонізацію суспільства. Е, молодь, е, люди з інвалідністю, демобілізовані, особи літнього, літнього віку, скажімо. Тобто тут ну, не, лише неприбуткові організації можуть бути учасниками цих проєктів.
Угу. Добре, от якась неприбуткова організація, є в неї якийсь там проект, вона думає, як залучити кошти, що їй робити? От вона приходить до вас, вона показує цей проект, це якісь повинні бути рамки цього проекту, якісь повинні бути схеми написання. Е, що їй робити, щоб ви розмістили, я так розумію, ви, хто, хто розміщається на платформі?
Е, Так, я розповім коротенько, що не обов'язково приходити. Зараз все у нас діджиталізовано, все онлайн.
Угу.
Можна звернутися до нашого відділу, можна зайти на Smart Region, увійти в вкладку «Контакти», зв'язатися з нами телефоном, поштою. Можна зайти на сторінку «Інвествідділ» в Фейсбуці. Ми технічним, технічною частиною займаємося. Там з приводу відповідності є правила краудфандингу, затверджені асоціацією, загальними зборами асоціацій, і вони більше консультують там про вимоги саме оцих правил. Але
А дайте от так грубо вимоги цих правил.
грубо. Дуже грубо подаються там фізичні особи, мешканці Полтавської області, яким виповнилося, які є повнолітніми, яким виповнилося вже вісімнадцять років. Вони мають як в співдружності, в партнерстві мати якусь громадську організацію. Чому, як я вже говорила, бо в разі перемоги кошти на проект будуть націлені саме на громадську організацію.
Ну, це можуть і просто громадські організації подаватися без фізичних осіб, чи фізична особа обов'язково повинна бути?
Подавач, автор – фізична особа.
А, тобто фізична особа, але в співпраці з
Тільки. Так, з
Партнером може
громадською.
громадської,
Угу, угу.
бути громадська організація.
так. Там фінансові прописані там різноманітні ситуації, але найголовніше, сама організація, вона там натискає, фізична особа, натискає кнопку «Подати заявку», вона дуже проста, там назва проєкту, загальний опис і короткий опис проєкту, і фото можна додати, все.
Угу.
Тобто
Проекти якого гатунку? Бо ми говорили соціальні, соціальні, якого? Ну, тобто, є і проекти, наприклад, які подаються, ви говорите, та ні, це не є соціальний проект.
загальних обмежень, якихось напрямів немає. Тобто це, грубо кажучи, проекти не мають там містити нецензурної лексики, там в межах законодавства України, Конституції України.
Угу. І неприбуткові вони повинні бути.
Так,
Так, так,
Угу.
да.
обов'язково. Це не бізнес-проекти.
Мова про збір коштів. Чи є якась сума, верхня межа, яку вони можуть збирати?
Верхньої межі немає. Є мінімальні межі. Це стосується як суми, так і періоду, за який вони хочуть зібрати ці кошти.
Угу.
Це має бути там не менше хоча б п'яти гривень, якщо я не помиляюсь, і е, термін також не менше п'яти днів. Вони самі визначають, за який період часу, скільки їм вистачить, щоб зібрати ту суму.
п'ять гривень це мається на увазі, що я мінімально можу внести п'ять гривень. А якщо в мене є, наприклад, мільйон, я можу внести мільйон, тобто воно не обмежується верхньою межею.
Не обмежено, абсолютно, так.
Якщо говорити знову ж таки про час внесення отих коштів, то в нас мова йде про не менше, ніж п'ять днів, а по максимуму скільки можна ставити?
Угу. Ну, ми спрямовуємо до кінця року, тобто ставити хоча б оптимально, там, щоб до кінця року вони отримали кошти і потім реалізували. Але також верхню межу ми не ставили, тому що є різні ситуації, і ми не обмежені якимись вимогами казначейства, бо це...
Добре, якщо, наприклад, автор визначив там, давайте тридцять днів.
Угу.
От він визначив для свого проєкту, що він збирає кошти тридцять днів. Збирає, він збирає, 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 збирає і не назбирав. Що далі?
В нього є кілька шляхів. Повернення коштів ми проти цього, ну, тобто люди вже задонатили, вони готові вкладати.
Mm.
Він може, автор може перечислити ці кошти на той чи інший будь-який проєкт. Він сам вибирає на платформі всі сусідні.
Сусідні маються на увазі з того самого, якби, правда.
Так, тобто допомогти, допомогти.
Угу.
Або ж там звернутися з листом, вказати причину і, можливо, навіть продовжити там термін збору, чому йому не вистачило.
Угу. Угу. Е, якщо говорити про, про те, коли е, стартував цей проект і, власне, е, наскільки довго ви плануєте, що ці е, проекти будуть реалізовуватися?
Ну, м, стартувало це все в квітні дві тисячі двадцять четвертого року.
Тобто ось воно буквально місяць назад.
Тобто ось це абсолютно свіжий проєкт, е, свіжий такий проєкт, але вже подано три заявки фактично. І е, я от хотів би додати, що, е, ну, во- по-перше, ми розраховуємо на співпрацю, ми розраховуємо на людей, які будуть реалізовувати, дод-, додавати проєкти, збільшувати кількість проєктів. І ми розраховуємо на людей, які будуть фінансувати, да? Донатити фактично, е, і акумулювати ці внески. Тому що от я хочу привести приклад. Нещодавно ми е, вітали ліцеїстів нашого військового ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. І е, точно так в квітні двадцять третього року е, було прийнято остаточне рішення про створення ліцею, і ми, ну, мабуть, е, з най-, найменші терміни відкрили ліцей.
Угу.
Пройшли всі етапи, пройшли, е, кампанію, ба-, батьки, іспити.
Угу.
І, е, коли, е, обговорювали цю ідею, тому що постало питання форма, харчування, приміщення, ремонти, то, е, от, коли громадськість дізналася про ці обставини, я повинен сказати, що, е, ми назвали ліцей іменем, е, героя, Героя України Віталія Грицаєнка.
Дружина героя вклала свої власні кошти, відкрила спортзал на території ліцею.
Угу.
Доєднались представники бізнесу. От я повинен сказати і висловити слова вдячності, до речі, від депутатів Полтавської обласної ради, перш за все, Лев Жиденка, це Сергій Іващенко, це Олександр Подоляка. І е, оця ініціатива дозволила акумулювати майже мільйон гривень на розвиток матеріально-технічної бази ліцею. Тому що, ну, е, коли починали цей процес, е, ну, не було техніки, можна, треба було оновити класи, створити класи самопідготовки, оскільки це ж все ж таки початкова військова, е, військова освіта.
Угу.
І е, от, так, от нам от вдалося об'єднати представників бізнесу е, і отримати, ну, як на мене, прекрасний результат, тому що е, сьогодні є вже матеріальна база, сьогодні є е, комп'ютери, сьогодні є спортивний майданчик. Е, ще там, звичайно, що ще треба і треба всього все ще там створювати, але вже на сьогодні створено фактично ліцей, і ми нещодавно вітали виконуючого обов'язка е, директора цього ліцею, пана Баленка Олександра Григоровича. За рік він, ну, за допомогою депутатського корпусу, меценатів, але створив уже освітній заклад, освітній простір, і вже на сьогодні є заявки, намагаються долучитися представники інших закладів освіти, інших областей, до речі, Харківська, Сумська область. Для того, от, оце такий фактично платформа краудфандинг, це якраз платформа для збору коштів саме для соціальних проєктів. І е, я вважаю, що ми тут повинні врахувати досвід інших регіонів, інших країн і створювати е, такі самі освітні простори, спортивне середовище, е, можливо, ще якісь, е, і з, з урахуванням потреб. Це можуть бути демобілізовані військові, люди з інвалідністю, молодь і люди, які потребують нашої підтримки. Це так само може бути проєкт роботи з наркозалежними, скажімо, або з ігроманами, лудоманами, там, де тим більше зараз обмеження з приводу азартних ігор і так далі. Тому, ну, напрямки можуть бути будь-які. І, ну, перш за все, я думаю, що запит на сьогодні – це молодіжний простір, освітні простори. Тому ми сподіваємось, що цей проєкт також буде успішним, хоч і лише два місяці його існування показують, що це актуально.
Ну, добре, от ви е, згадали про ті три проекти, які сьогодні є на платформі. І от ви сказали навчально-тренінговий простір, потім там е, середовище для молоді, е, відеошкола. Це ж такі проекти, як ви правильно говорили, це треба і ремонти робити якісь, і приміщення, і так далі, і так далі. А взагалі, наскільки часу от, е, передбачено для реалізації цих проєктів? Це є рік, це є півтора, скільки от по, по часу потрібно, щоб реалізувати ці проекти? І ми можемо називати якісь суми? Я так розумію, що там заявлені суми, правильно, в, саме на самій
Суми, да,
Так, так,
платформі? От,
суми вже збираються,
так.
от скільки, да, от які суми цих проєктів?
да. Ну, отут якраз е, е, залучення громади, залучення депутатського корпусу.
Ні, і я розумію, і юридичні особи можуть давати,
Да,
Однозначно,
тобто
да, да,
всі.
всі, всі,
да,
Мгм.
хто має бажання і гроші.
да. Громада має е, площу, кошти на е, реалізацію проєкту. Громада створює простір, дає приміщення, а вже реалізується якийсь проєкт.
Угу. Про які суми йдеться?
Там шістдесят вісім, сто тридцять, тобто це зовсім порівняно невеликі суми, сто тридцять тисяч маю на увазі.
Ага.
Тобто так, в межах там до двохсот тисяч поки що подані проєкти, абсолютно.
А, ну це невеликі суми. Угу. А по часу реалізації?
Е, Ми спрямовуємо, що шість місяців, ну тобто це маленькі проєкти, шість місяців достатньо для їх втілення. Там потрібно буде в разі перемоги, в разі збору е, прозвітуватися потім, ну, людям, які ж донатили, е, там раз е, спочатку там проміжний звіт, а потім в кінці, через шість місяців, загальний звіт із фото, щоб ми могли це показати на смарт-регіоні.
Не дай Боже, от людина зібрала там е, з підтримкою громадської організації і вашою підтримкою платформи зібрала кошти, а проект не реалізувався.
Ну, у нас це передбачено в правилах. Звичайно, є такі ситуації форс-мажорні зараз, е, так.
Угу. Все може бути.
Е, То е, ми спрямовуємо, що це все має документально бути підтвердженим, і якщо дійсно проєкт не реалізовувався, ре- реалізувався, то по тим же ж варіантах е, тоді е, переможець має перечислити кошти, там, повернути, так, договором.
Угу. Повернути типа кошти або віддати на сусідній якийсь проект,
Да.
Так, так,
або повернути кошти.
Да.
так.
Якби це. Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.